Герої ось цього голлівудського фільму, котрі одного зимового дня опинилися у бібліотеці, аби не замерзнути від жахливого холоду, вирішили палити книжки. Втім, вкриті інієм полиці з книгами можна побачити не лише в американській кінострічці, а й у трьох книгозбірнях Березнівського району. Їх приміщення не опалюються, скаржиться керівник районної системи книгозбірень. Інша, не менш болюча проблема
Поточні ремонти ми робимо, але ясно, що перефарбувати фарбою підлогу середина, ну там, можливо, і перегородки треба зробити.
– центральна бібліотека райцентру почала руйнуватися. Втім, де взяти гроші на проведення опалення та на ремонт, бібліотекарі не знають.
Тобто хочеться, щоб якраз це приміщення, на яке вже давним-давно в нас складено декілька років назад проектно-кошторисна документація, хотілося б, щоб воно гарно запрацювало і гарні мали умови, це приміщення. Звичайно, якщо саме приміщення районної бібліотеки не відповідає вже таким нормам, не говорячи про сільський населений пункт, то як же ж тепер молодь, наша інтелігенція, наші пенсіонери будуть відвідувати таку бібліотеку?
Саме на цих проблемах акцентували увагу читачі та освітяни району під час громадських обговорень стосовно реформування бібліотек. За ініціативи обласної влади протягом півроку аналогічні заходи відбулися по всій Рівненщині.
В громадських обговореннях взяли участь сто тридцять чотири тисячі двісті двадцять сім осіб, що складає дванадцять відсотків населення області. Вивчення громадської думки проводилось багатьма методами, а саме: відкриті засідання, круглі столи, фокус-групи, анкетування, інтерв'ювання, збір письмових пропозицій, конкурси малюнків, колажі і онлайн-опитування.
У підсумку найбільшими проблемами користувачі книгозбірень назвали відсутність пандусів, велопарковок, туалетів, умивальників та швидкісного інтернету, а також старі меблі і напівзруйновані приміщення. У бібліотеках відвідувачі хочуть дивитися кінофільми, вчитися працювати з оргтехнікою та сидіти у читалках не лише вдень, але й увечері. Громадські обговорення привернули увагу місцевої влади. За словами голови освітньої комісії облради Світлани Левицької, вже незабаром на Рівненщині мають розробити спеціальну програму підтримки книгозбірень. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».